Влаштуйтесь якомога зручніше. Заплющте очі, скеруйте свою увагу на власне дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Проробіть це повільно, утримуючи увагу виключно на диханні. Розслабте тіло і сфокусуйте увагу на центрі грудної клітки. Уявіть, що у самому центрі вашої грудної клітки, у центрі вашого тіла з'являється золота чаша вашого серця. Ця чаша має своєрідну форму, індивідуальну, лише вашу. Можливо, вона прикрашена каменями або різьбленням. Уважно роздивіться її. Можливо, від горя і образ вона втратила блиск і дещо потьмяніла. Можливо, ви побачите, що камені на цій чаші припали пилом, і в них давно не сяяли полиски сонячного світла. Роздивіться її, а потім візьміть золотий віничок і починайте ретельно чистити. Натріть її до блиску. Приберіть з неї шар за шаром старі образи та розочарування, біль та неприємності. Нехай мине стільки часу, скільки знадобиться для її очищення. Коли чаша стане чистою, уважно роздивіться її знову. Які почуття вона у вас викликає? Тепер уявіть, що вона наповнюється із всесвітнього джерела божественного світла. Це рідке світло заповнює чашу вашого серця по вінця, і ви відчуваєте, як воно починає переливатися через вінця. Тепер і чаша вашого серця, сповнена рідкого світла, сама стає джерелом світла.
Ви дихаєте повільно і спокійно, а це світло все переливається і переливається через вінця чаші, заповнюючи все навкруги. Спостерігайте, як золотаво-білі хвилі світла з вашого серця заповнюють усе ваше тіло. Це світло заповнює усі ваші клітиночки, і вони починають світитися. Ви стаєте джерелом світла, джерелом любові. Зверніть увагу на те, що всі ваші думки зараз спрямовані на цю роботу. Ви з допомогою своїх думок посилюєте світло в ваших грудях. Благодать розливається всередині всього вашого тіла. А тепер на дні золотої чаші з'являється усмішка вашої душі. Це енергія, котру ви ясно відчуваєте. Усмішка вашої душі сяє і міниться відблисками. Якого вона кольору? Якої вона форми? Запам'ятайте, на що вона схожа, усмішка вашої душі. Ви посилаєте усмішку вашої душі своєму фізичному тілу, і воно відгукується. Розслаблення й тепло сповнюють все ваше тіло. Всі клітиночки вашого тіла відповідають на цю усмішку. І ви стаєте свідком того, як всі до єдиної клітиночки вашого тіла усміхаються. Ви можете послати усмішку вашої душі своїм емоціям, і вони заспокоюються. Ви відчуваєте, що ви – це усмішка, а емоцій немає. Ви можете послати усмішку вашої душі своїм думкам, і вони заспокоюються. Ви відчуваєте, що ви – це усмішка, а думок немає.
А зараз уявіть, що ви бачите планету Земля. У неї теж є велике яскраве серце, сповнене світла й любові. Ви посилаєте Землі усмішку вашої душі. Ви посилаєте їй світло з вашої золотої чаші серця. Уявіть, що планета Земля усміхається вам у відповідь. Вона посилає вам свою любов, і ви приймаєте її у золоту чашу вашого серця. Ви обмінюєтеся любов'ю з землею. Уявіть, що ви усміхаєтесь всім мешканцям планети Земля, і вони усміхаються вам у відповідь. Вони посилають вам їхні промені, їхні усмішки, їхнє світло, і ваша чаша серця переповнюється. Прийміть у неї усмішку планети Земля та усмішки всіх її мешканців. Усміхніться Всесвіту, усім зіркам та планетам. Ви можете послати усмішку вашої душі всьому світові, всім мешканцям, сутностям, вчителям, янголам, Творцеві. І зараз ви відчуваєте, що вони теж вам усміхаються. Ви – це усмішка вашої душі. Ви джерело світла і радості. Зверніть увагу на ваші емоції та почуття. Це можуть бути безтурботність, спокій, тиха радість чи вмиротворення. Заповніть цими почуттями все ваше тіло, кожну клітиночку. Відзначте відчуття у вашому тілі. Це розслаблення й тепло. Потім, зробивши глибокий вдих, на видиху з посмішкою розплющте очі і стисніть кулаки.
Тепер зверніть увагу на те, як змінився простір довкола вас. Вслухайтесь у те, як лунає тиша у просторі навколо. Ви можете надіслати у цей простір будь-який посил. Це сформований вами простір любові. Він чуйно відгукнеться і притягне у ваше життя радість та успіх. Якщо ж ви сумніваєтесь, він притягне ще більше сумнівів. Вибір лише за вами. Пам'ятаєте, як у дитячій пісеньці? Поділися своєю усмішкою, і вона ще не раз до тебе повернеться.